Які види робіт виконували працівники комунальних служб минулого тижня, розповів Геннадій Милаченко.
Тривали роботи з прибирання, очищення нашого міста, прибирали, вивозили сміття з кладовищ. Також після пасхальних свят прибирали загальні місця відпочинку, вивезли багато, прибрали Галенківське озеро, білі береги в Пирогівці. Також працювали по усуненню аварій в житловому фонду, а саме колектору. У нас складна ситуація була по колектору, в декількох місцях забився колектор, проблемне питання, там залягання труб шість-сім метрів було, визивали спецтехніку, машину з Києва. Зараз проблему усунуто.
У Шостці тривають ремонти доріг. Так, наразі комунальники здійснюють роботи у центральній частині міста та відновлюють дорожнє покриття, яке веде до полігону твердих побутових відходів. Тим часом аграрії Шосткинської громади завершили посів ранніх зернових та зернобобових культур на площі чотири тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять гектарів, проінформував начальник відділу розвитку агропромислового комплексу Василь Кіктьов.
Це таке, як пшениця тисяча дев'ятсот тридцять п'ять гектарів, ячменю п'ятдесят гектарів, гороху шістсот гектарів, вівсу тисяча шістсот гектарів та люпину сімсот тридцять гектарів.
Зараз аграрії сіють пізні культури, зокрема кукурудзи вже висіяли на площі одна тисяча триста гектарів із запланованих восьми тисяч вісімсот п'яти гектарів.
Та соняшнику тисяча чотириста гектарів, запланованих десять тисяч шістдесят три гектари. Е, всього ще до посіву нашим аграріям вісімнадцять тисяч п'ятсот одинадцять гектарів.
У відділі розвитку А П К сформували для внутрішніх переселенців та сімей загиблих військових чотириста шістдесят дев'ять насінневих наборів у рамках програми «Сади перемоги».
Були видані для двісті дев'яносто п'ять наборів для сімей В П О та сто сімдесят чотири набори для, е, сімей військовослужбовців, які загинули або зникли безвісті.
Спеціалісти служби у справах дітей проводять профілактичні бесіди з батьками, які неналежним чином виконують свої батьківські обов'язки, та з дітьми, які схильні до скоєння злочинів і правопорушень, повідомила виконуюча обов'язки начальника відомства Владислава Жаден. В управлінні праці та соціального захисту населення провели нарахування першого траншу державних допомог, відзвітувала очільниця управління Антоніна Наймитенко.
тринадцять мільйонів чотириста п'ятдесят сім тисяч гривень – це для п'яти тисяч триста одинадцяти осіб. Це тільки перше нарахування.
Нині на обліку в управлінні праці перебуває шість тисяч вісімсот двадцять два внутрішніх переселенця, що на дванадцять осіб більше, ніж за попередній звітній період.
Їх прибуває, звичайно, більше, але частина знімається через ЄДІЮ, і тому в середньому збільшення на дванадцять осіб.
Перебувають на обліку в управлінні праці і вісім сімей з дітьми, які евакуювалися з п'ятикілометрової зони. На утримання дітей цієї категорії передбачені кошти з обласного бюджету, підкреслила пані Найметенко.
Підготовлені пакети документів для дітей на отримання допомоги з обласного бюджету. Це на тих дітей, які евакуювалися з п'ятикілометрової зони.